Шановні колеги, дозвольте привітати вас від імені Всеукраїнської асоціації патентних повірених, привітати вас з міжнародною конференцією. Ця конференція є міжнародною, проходить щороку. Головна результат цієї конференції – це спілкування колег, які розмовляють на спільній мові з питань інтелектуальної власності. Ця мова не є пташиною мовою, як для більшості громадян України. Значить, вони розмовляють на одній мові і добре розуміють один одного. От, <clears throat> на жаль, наша конференція проходить дуже важкий час, значить, і який ускладнює наше життя, і ну, приносить горе в сім'ї і всій країні. Значить, хтось розв'язав мішки з кулаками і сподівається ухилитись від них. Я думаю, що достанеться всім. Тому, так сказати, ну, я виношу співчуваю всім, у кого є родичі, які загинули в цій війні. Всеукраїнська асоціація патентних повірених існує майже 20 років, скоро буде 20 років. Вона об'єднує, сама система патентних повірених – це частина системи охорони прав інтелектуальної власності. Значить, і її невід'ємна частина. Асоціація об'єднує десь приблизно третину патентних повірених. Вона займається представництвом патентних повірених перед Державною службою інтелектуальної власності, займається питаннями атестації патентних повірених, захищає інтереси патентних повірених в стосунках з заявниками, коли виникають скарги, в питаннях, коли стосовно патентних повірених виникають питання у правоохоронних органів. Самі по собі патентні повірені, вони повинні мати з одного боку, ну, відповідно, освіту з питань інтелектуальної власності, бажано дуже технічну освіту, так сказати, і повинні бути підприємцями. Підприємцями і володіти інструментами підприємницької діяльності. Останні зміни в нашому законодавстві стосовно валютного законодавства, вони завдали великої шкоди патентним повіреним і потрібно якісь термінові зміни, які пов'язані з можливостями використання валюти для сплати державного мита. Існуюча система, ну, завдає прямої шкоди іноземним заявникам. <clears throat> Тому це питання потребує негайного вирішення. Асоціація патентних повірених є одним із співзасновників журналу «Інтелектуальна власність». Член асоціації публікується в зазначеному журналі. Значить, і я закликаю всіх патентних повірених більш активно займатися цією роботою. Однією з проблем нагальних, які існують сьогодні в нашому житті, так сказати, і які знову ж зазнають великої шкоди, так сказати, і всій системі інтелектуальної власності, це діяльність так званих патентних тролів. Так сказати, тобто отримання охоронних документів на Ну, скажімо так, загальновідомі речі. Значить, невідомо, значить, система охорони інтелектуальної власності призначена для охорони результатів інтелектуальної діяльності. Я якось не розумію, коли видаються охоронні документи, де результат інтелектуальної діяльності, так сказати, ну, скажімо, на класичний, так сказати, такий результат, як, ну, та же зубочистка. А де автор? Автор що, має, так сказати, прожив тисячу років з дати винаходу, чи як? Так сказати, хто цей автор? Діяльність цих патентних тролів здає величезної шкоди і дискредитує всю систему охорони інтелектуальної власності. Це, ну, потребує не якихось миттєвих дій, тому що це, сказати, це призведе до того, що система не сприяє розвитку промисловості, а шкодить, діє наперекір, так сказати, підприємницькій діяльності. Я хотів би ще сказати наступне. Дуже, дуже важливо для України і, безумовно, позитивним явищем є приєднання до підписання асоціації з Європейським Союзом. Але потрібно розуміти, що це приєднання потребує величезних коштів. Мені здається, далеко не всі розуміють розмір, так сказати, лиха, скільки це коштує. Я приведу один такий невеликий приклад. Значить, існує такий результат інтелектуальної діяльності, як типова конструкція літака. Він не є об'єктом права інтелектуальної власності, але результат інтелектуальної діяльності. Значить, на нього видається охоронний документ. Аналогом патентного відомства є авіаційна влада відповідної країни. Аналогом об'єднань таких є, скажімо, аналогом, ну, Мадридської конвенції є відповідне об'єднання. Скажімо, якщо ми отримуємо аналог охоронного документа в Україні, да, а цей охоронний документ має територіальну дію, видається на підставі експертизи, діє певний від часу, і потребує підтримки. Якщо ми отримуємо такий охоронний документ по існуючій системі, скажімо, в Україні по національному законодавству або в Міждержавному авіаційному комітеті, який діє на теренах СНД, то це кошти десь 15-20 гривень, 15-20 доларів, так сказати, за сам охоронний документ і не потребує підтримки чинності. Хоча сама процедура, так сказати, сертифікації вимагає, ну, мільйонних витрат або й мільярдних, так сказати, дуже великих витрат. При переході на європейські норми, це що означає? Існує така директива 593/2007. Вона передбачає підтримання чинності сертифікатів типу. Для літака вагою 100 тонн цей збір за підтримання чинності, збір дорівнює 2,5 євро щороку. Літак проєктується на 50 років. 50 років на 2,5 мільйони, ми отримуємо суму, яку потрібно витратити на підтримання чинності сертифіката. При наявності у підприємства кількох десятків таких сертифікатів, це сума, ну, можна сам порахувати, во що це виливається.
Я сподіваюся, що всі ці проблеми будуть вирішені, і закликаю патентних повірених активно приймати, співпрацювати з Державною службою інтелектуальної власності, вступати до асоціації, так сказати, і сподіваюся, що спільними зусиллями поборемо всі проблеми. Всього найкращого.